Доброго дня! Сьогодні виготовили ось таку альтаночку для нашого товаришу з YouTube каналу "Жизнь у пруда". Ось така вивіска під індивідуальні побажання була зроблена нашому товаришу. Дуже круто виглядає. Сама альтаночка — це наш люкс в повній комплектації з вітровою дошкою, з підлогою, стіл, трикутні решітки з обох сторін. На дах тут буде встановлений ондулін. Решітки по бокам такі з коміркою шість сантиметрів. От, підлога, як ви можете бачити. Такий зручний стіл, метр дев'яносто на вісімдесят. Ідеальний накут спинки, вам буде дуже зручно сидіти. Ось так виглядає сама альтанка. Ну, дуже круто, нам дуже подобається. Зараз будемо розбирати та відправляти на фарбування. І після цього вже поїде до нашого клієнта. Дякую за увагу.